Привіт, колеги! 2 вересня 2024 року. Трамінер рожевий перед вами. Він, як для сухого, вже, по суті, готова ягода, але я чекаю того стану кондиції, коли в шкірці буде відчуватися цей аромат чайної рози, чайної троянди, відтінки повинні бути відчутними. В цьому році вони повинні бути. І ламаємо власне стереотипи. В цьому році він піде не на сухе вино, а в парі із, хочу попробувати експериментувати в парі з біанкою, як сахаронакопичувач. В даному випадку біанка буде, тому що вона може набирати хороший цукор. За цей час трамінер набере необхідних кондицій, і я хочу його пустити в парі на десертне вино, тому що я не готовий зупинятися на тому варіанті вина, яке я робив із трамінера. Попробую зробити, спробую, потім розкажу про свої враження такої комбінації. Трамінер рожевий станом на 2 вересня має стан зрілості для сухого вина, майже, скажімо так.